Слава Україні!
Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І нам треба поговорити про Євробачення. Ви ще не відійшли від Оскару, де росіянам облизували капці. Тоді як вам російський слід на цьому європейському конкурсі? Поговоримо, чому українські вболівальники змушували стресувати гурт «Циферблат». І взагалі про це колесо сансари на кожному Євробаченні, коли учасників від України критикують, обливають брудом, а коли вони тільки виступлять, зразу наші герої, наші молодці, наша гордість. Що це за феномен взагалі? Обговоримо сенс пісні Bird of Prey та оцю інфернальну дискусію з приводу костюмів гурту «Циферблат» від Фролова. Також розглянемо скандал із Меловіном, ну і інші скандали, які сталися на Євробаченні. В тому числі в кінці поговоримо про секс-скандали, тому залишайтесь і дивіться до кінця. Звичайно, в цьому відео я не згадаю всі деталі, всі подробиці і цікаві моменти. Тому, сподіваюсь, ви не образитесь і чекаю вас в коментарях, ви додавайте щось від себе. Поки я починаю, з вас чарівний лайк, що допомагатиме просувати це відео. Також залишайте коментар для просування. Скажімо, напишіть, як вам костюми гурту «Циферблат». Отже, сімнадцятого травня відбувся фінал конкурсу Євробачення у швейцарському місті Базель. Переможцем конкурсу став виконавець Джей Джей, тобто Йоганнес Піт
Слава Україні, геть!
з Австрії з піснею Wasted Love, яка розповідає про нерозділене кохання. Символом цього номеру став кораблик, на якому артист виконував номер. Його вокал вирізнявся оперним звучанням. На створення цього образу і звучання надихала його скандальна оперна діва Анна Нетребко, відома своєю підтримкою російської влади та особисто Путіна. Вона була довіреною особою Путіна на виборах у дві тисячі дванадцятому році і підтримувала його політику анексії Криму. Вона фінансувала мільйон рублів для Донецького оперного театру, коли той уже був під окупацією. Після початку повномасштабного вторгнення вона написала, що неприйнятно змушувати артистів висловлювати публічно свої політичні погляди і засуджувати свою батьківщину. Згодом вона таки засудила війну проти України, але сказала, що все одно любить свою рідну Росію. І ось такий виконавець перемагає на Євробаченні. Друге місце посіла Юваль Рафаель з Ізраїлю з піснею New Day Will Rise. До речі, Словенія, Іспанія, Ірландія, а також десятки колишніх учасників Євробачення вимагали виключити Ізраїль із участі в конкурсі. Сама виконавиця пережила напад Хамас на музичний фестиваль «Нова» у жовтні двадцять третього року. Вона залишилася живою, сховавшись під тілами загиблих. Однак її участь у конкурсі спричинила значний політичний резонанс. Під час її виступу у фіналі відбулася спроба переривання шоу. Протестувальники намагалися прорватися на сцену і кинути в неї пакети з фальшивою кров'ю. Їх оперативно вивели. Глядачі в залі освистали виступ Ізраїлю, але ці звуки були приглушені у трансляції. Перед цим у Базелі пройшли сотні протестів проти виступу Ізраїлю. Скажімо, коли під час півфіналів учасники їхали трамваєм до цього синього хідника, типу як у «Голодних іграх», пропалестинські активісти показували Юваль жест перерізання горла. Там були навіть затримання поліцією. Третє місце посів Томмі Кеш з Естонії із піснею «Еспресо Макіато». Своїм виступом Томмі показав, не обов'язково вміти співати, танцювати, бути харизматичним чи заявляти хоча б про якісь важливі соціально-політичні питання. Ні, цього всього не треба на Євробаченні. Достатньо просто виконати апропріюючу культуру Італії пісню, напхану стереотипами та упередженнями. І виконати це так собі, ну, це просто треш. Конкурсна пісня Томмі Кеша «Еспресо Макіато» спричинила хвилю критиків Італії, що очікувано. Італійці вважають, що композиція містить стереотипне зображення їхньої країни. Організація Codacons, яка займається захистом прав споживачів і довкілля, подала скаргу до Європейської спілки радіомовлення і телебачення. Вона заявляє, що текст «Еспресо Макіато» експлуатує популярні кліше про Італію – каву, спагетті, мафію та luxury life. І це спричиняє негативне сприйняття культури країни. Крім того, Томмі Кеш співпрацював із російською режисеркою Аліною П'язок над створенням кліпу до конкурсної пісні. Вона ж є постановницею його конкурсного номера. До речі, серед авторів цього відео позначили і українського оператора-постановника Дмитра Недрю. Той запевняє, що запит надійшов від естонської команди. І він також каже, що Кеш та П'язок, яка мешкає в США, мають проукраїнську позицію. Давайте також пригадаємо участь Тоні Кеша у такому косплейному кліпі в образі Путіна в тайзі. Ну, ви ж пам'ятаєте цей образ, цю цілу кампанію, яка досі залишається дуже серйозним мемчиком. Він записав пісню разом із Йостом Клейном, дискваліфікованим учасником минулого року. Там є такі слова: «Ми хочемо миру, вони хочуть війни. Я хочу полетіти до Києва та поїхати в Москву». Томмі також співпрацює з російським виконавцем Little Big. Так, це той гурт, який у своєму кліпі подавав Україну як таку, знаєте, розгублену дитину зі зброєю, яку їй надали злі дяді з загніваючого Запада. Взагалі, його перемогу я пов'язую з отупінням людства. Можливо, ті, хто голосував за нього там з глядачів, Це просто люди переплутали з балериною капучино,
Ballerina cappuccina.
там, з капучино асасіном.
Capu capu cappuccino assassino.
І якось на цій одній хвилі цього брейнроту, Italian брейнроту, зверніть увагу, тут також італійський брейнрот.
Gorlami.
Вони на хвилі цього вже додали йому хайпу і тому обрали цю пісню. Четверте місце – Швеція, п'яте – Італія,
Come lo diceva mamma ed io cadevo giù dagli alberi.
шосте – Греція, сьоме – Франція, восьме – Албанія,
Në zemrën time, zemrën teme, ky mirë nuk do të vazhdoj. Njerëz të mirë, njerëz pa emër.
дев'яте – Україна і десяте – Швейцарія.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка. Tu comprendras un jour que les fleurs sont plus belles quand tu les
Україна зайняла дев'яте місце, і мені здається, деяким нашим громадянам і цього недостатньо. Типу, дивіться, скільки ще країн іде після нашої. Ну, не може бути кожного року прям першого місця. Наш народ такий вже, знаєте, розпещений. Про наш циферблат ми також зараз поговоримо. Але спершу давайте пройдемося ще по окремих скандалах. Скандали на конкурсі почалися ще задовго до його проведення. Ще у липні минулого року у швейцарських ЗМІ говорили, що конкурс, можливо, скасують. Як аргумент було наведено про палестинські мітинги. Представники партії Федерально-демократичний союз Швейцарії виступили проти Євробачення, адже нібито ці мітинги загрожуватимуть безпеці проведення цього заходу. Також ця партія висловила занепокоєння можливою пропагандою окультизму та сатанізму в піснях учасників. Зразком наводився виступ ірландської виконавиці Бембі Так на конкурсі в минулому році. Але в листопаді минулого року таки стало відомо, що конкурс точно відбудеться. Молдова, як і багато інших країн, відмовилися брати участь в цьому конкурсі, посилаючись на несприятливе становище економічних справ в країні та й взагалі недоцільність. Представника Словенії звинувачували в расизмі. Одразу після перемоги у нацвідборі Словенії Клемен випустив пародійне відео, де відтворює переможців конкурсу за останні двадцять п'ять років. Коли він робив пародію на Дейва Бентона, темношкірого переможця дві тисячі першого року, він використав так званий ефект blackface. Це не можуть робити білі люди, бо це пов'язується з історією расизму, сегрегації в США. І ось такий грим вважається дуже-дуже образливим.
Come on everybody, let's feel the spark that always
Але навіть сам Дейв Бентон виступив на захист цього співака, заявивши, що не бачить у цьому відео нічого образливого. Ірландію на Євробаченні представляла норвезька співачка Емі з піснею «Лайка Паті». Вона присвячена собаці Лайці, яку відправили в космос на радянському кораблі. Собака просто загинула. Замість запланованої евтаназії вона вмерла від перегріву. А в пісні співається: «Я вірю, що Лайка жива і тусується там в космосі, класно їй». В Росії ж вбачають у цій пісні більше сенсів. Ніхто не каже, що ой, там автори проукраїнські, ой, і так далі. Андрій Малахов заявляє, що скасування рашен культури на Заході припиняється. І з цим важко посперечатись, на жаль. Вболівальники з Грузії вимагали зняти з конкурсу Міріам Шенгелію. Колись вона підтримувала Україну, але згодом відкрито почала симпатизувати проросійській партії «Грузинська мрія». Представник Вірменії тричі виступав у Росії після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Причому ці концерти були анонсовані лише у соцмережі ВКонтакті, але не в інстаграмі співака. Це спричинило певні питання в аудиторії. Грецію почали звинувачувати в тому, що образи і взагалі сама постановка номеру дуже сильно нагадує постановки номеру Джері Хейл з Альоною Альоною минулого року, а також виступ Джамали. Тут і ось такий подіум, і скеля, і підйом на нього, і ось такий вир з води, і сяюче дерево. У випадку Джамали це дерево життя, а не палаюче дерево, звичайно, але референс можна помітити. Також ця виконавиця Клавдія спричинила захоплення у глядачів тим, що вона виступала в окулярах. І цим самим знімала таку стигматизацію на виступ в окулярах для зору на ось такій великій сцені. Співак Меловін окрінжував себе на весь український інтернет. Він був у складі українського журі конкурсу Євробачення. Найвищу оцінку українські судді дали Німеччині. Водночас для багатьох глядачів просто несподіванкою стало те, що Меловін дуже високо оцінив Томмі Кеша. Він опублікував свій ось цей бюлетень з балами для того, щоб бути відкритим дуже, і його почали критикувати. На що він зазначив, що дав Естонії друге місце, хоча країна в підсумку посіла третє. Я теж здивований, що ця пісня та мотив єдині, які всі наспівують на вулицях. Виправдань не буде. Я поставив їм друге, а вони отримали третє. Питання на запитання користувачки телеграм-каналу Меловіна, очевидно, його фанатки, вона за ним стежить. Він бере її і посилає. Ять, ти буквально підтримав ментальну Мел, що ти зараз мелиш? Можна було обрати кого завгодно, але не Томі Кеша. Та йди ти в ту.
До речі, у квітні Меловін разом з Тіною Кароль привітали з днем народження Аллу Пугачову, що не сподобалось багатьом користувачам Threads. Є якісь чутки, що вона допомагає Збройним силам України. І взагалі вона виїхала з території Росії після початку повномасштабного вторгнення і засуджує вторгнення на територію України. Threads загалом зараз пишуть, що Меловін закенселив себе просто одним постом. В цьому наші коментатори Тимур Мирошниченко та Альона Альона вони наголошували на кожному проросійському учаснику. Гурт «Циферблат» зайняв дев'яте місце. І ви знаєте, ще на півфіналі можна було побачити емоції учасників, як вони переймалися. А їх маринували і оголосили те, що вони проходять до фіналу останніми. В соцмережах було багато мемчиків про ось ці кадри. Користувачі вказували, що наше суспільство якесь таке безжальне, бо для України Євробачення стало якимось інструментом тиску. Пригадайте гурт «Калуш», народна любов та визнання, перемога, а потім якийсь типу навіть кенселінг, ненависть від народу. Чого так? Це дуже характерний для України і не тільки для України феномен. В ньому поєднуються надмірні очікування, національна гордість, травматичний досвід та потреба в успіху. Євробачення для України – це не просто конкурс. Це вже понад двадцять років щось більше. Євробачення сприймається як інструмент національної репрезентації. Ми ж маємо бути найкращими, бо в нас війна, нас мають побачити. Це боротьба за увагу світу, тому що нам здається, коли наш учасник перемагає, то весь світ там, ну принаймні Європа, кинеться допомагати нам проти агресора. Звідси гіперболізовані емоції, тиск на учасників, звідси гіперболізовані емоції, тиск, стрес, агресія і згодом короткий період обожнювання артистів. Коли гурт «Циферблат» обрали для участі, на них звалився шквал критики. І парадокс у тому, що кожного року знову і знову будь-хто, хто не виграв би нацвідбір, його критикують, тому що соціум використовує артистів як символи. Є відчуття, що нам на дивані краще зрозуміло, що треба сказати світу. Існує колективна травма, потреба компенсувати біль від війни перемогою хоча б десь. І от артисти стають заручниками, не можуть бути просто митцями. Вони мають уже бути героями на сцені, а якщо не витягли, то зрада, ганьба, недостойні. Те, як циферблат переживали, і справді було видно. І смішні меми про це також частина нашої такої, знаєте, двоїстості. Ми нібито й підтримуємо, але і знущаємо.
Ці люди, вони нічого в житті не зробили, які нам це пишуть. І вони це пишуть, тому що, ну, тому що вони хочуть десь виплеснути свою агресію. Ми зробили той результат, на який ми сподівалися дуже, я думаю, топ десять я маю на увазі. І ми дуже задоволені собою. Ми знаємо, що наша пісня була складна для цього конкурсу.
А потім ще й обурюємося, чому вони такі виснажені. Суспільство не вміє довго любити виконавців, тому що це любов не до людини, а до співака, який представляє країну. Вона побудована на очікуваннях, а не на безумовному прийнятті. Ми живемо в умовах соціального вигорання і проєктуємо це все на наших артистів. У нас вимоги до митців навіть можуть бути вищими, ніж до політиків, там, посадовців. І взагалі, мені здається, в багатьох з нас немає якоїсь конструктивної критики, а лише щось одне – або хейт, або ідеалізація. І це неправильно. Тому багато інфлюенсерів скасовуються, тому що їх занадто сильно обожнювали. Гурт «Циферблат» отримував критику, по-перше, за те, що пісня не така, по-друге, за костюми. Учасники гурту розповідали, що ця пісня – це рефлексія на події останніх років. Вона про свободу, життєвий цикл, тривоги і водночас надію на краще. Артисти дотримувались вимог конкурсу, не озвучуючи напряму тему війни, але все ж таки донесли головний меседж – нагадати про боротьбу України, навіть за це не Євробачення. І я вам скажу, я особисто просто в захваті від їхнього виступу. Я реально ніби перенеслась на концерт гуртів сімдесятих. Цей сценічний важкий дим так і навіював цю атмосферу, як і костюми, і саме звучання пісні, яка, до речі, мені здається, дуже ідеально підходить до якихось титрів дуже епічного фільму. Типу, закінчується фільм і вмикається ця пісня. Вона звучить до мурах. Мене трошечки наївно дивує, чому для виступу у фіналі не обирають якісь нові костюми. Типу, в півфіналі одні, а на виступі інші. Можливо, це передбачено якось правилами, я особливо не вникала. І сам ефект нового костюму був би просто вау. Але, звісно ж, впізнаваність артистів та й взагалі фактор фінансування вийшло так, що не всім зайшов цей номер. Багато хто просто не зрозумів тонкої стилізації, дуже кінематографічно та атмосферно. Люди, які не шарять про стилі різних там епох, просто подумали, що це якісь стрьомні костюми, але насправді це характерні костюми та взуття для естради того часу. І втілено, ну просто шикарно. Одягав українських учасників відомий дизайнер Іван Фролов. Його бренд обирають для виступів такі зірки, як Сабріна Карпентер, Бейонсі, Дженніфер Лопес, Доджа Кет, Дуа Ліпа, Джамала, Ріта Ора та гурт Менескін. Сам дизайнер надихався баладою Мальви. Костюми циферблату мені особисто дуже сподобалися. І виглядали вони яскраво. В мережі навіть жартували, що разом із гуртом Remember Monday, який представляв Велику Британію, вони як набір ляльок, Барбі та Кенів. В коментарях пишіть, що ви думаєте про ці костюми. Виконання пісні достойне. Ну, ми знаємо, що звучання інструментів на виступі – це запис. Тому що для виступу нереально налаштовувати інструменти виконавців, проводити саундчек. Це просто ну, неможливо виконати, надто багато учасників на сцені. Тому наживо виконується лише вокал. Окремо хочу поговорити взагалі про сенс цієї пісні Bird of Prey. Тут йде гра слів із словом prey – жертва і pray – молитва. Тому що Bird of Prey – це хижа пташка, А Bird of Prey – це пташка молитви. Пісня не є прямою політичною заявою, але вона перегукується із контекстом війни, досвідом біженців, розлукою з рідними, очікуванням на фронті чи в окупації і молитвою за тих, хто не повернувся. Давайте поговоримо ще про деякі секс-скандали. Еріка Вікман, представниця Фінляндії на Євробаченні, виступила з німецькомовним треком «Ich komme». Співачці закидали, що її виступ ледве не межує з порнографією, бо і в тексті пісні, і в шоу є чимало відвертих елементів. Перед своїм виступом вона навіть трошечки змінювала костюм, тому що він навіть порушував правила конкурсу. Ну і загалом назву пісні можна перекладати двозначно. Її номер був настільки вибуховим, що навіть декорація мікрофон Еріки вибухнула під час виступу. Правда, це було ще у півфіналі. І вибачте цей каламбур, тому що насправді ця ситуація не смішна. Багатим на мемчики став ось цей момент уже у фіналі Євробачення. Ведучі Сандра Штудер і Хейзел Брюгер пропонували учасникам фондю, традиційну страву Швейцарії. І, звичайно ж, це стало приводом для маніпуляцій та сексуалізації цих кадрів в інтернеті. Тепер давайте поговоримо про Marіану Конте, представницю від Мальти. Вона виступила із піснею «Serve», яку спочатку називали «Кан», і з мальтійської слово «кант» перекладається як «спів». Але воно є дуже співзвучним до англійського лайливого слова, ви знаєте якого. Мовник бі бі сі свого часу подав скаргу на заявку Мальти, забороняючи використання ненормативної лексики на британському телебаченні. Згодом було представлено нову версію цієї пісні, яку вже назвали «Serving», а саме слово «кант» з пісні було вилучено. Маріана це слово під час виступу не співала, але публіка з цим добре впоралась і сама. Serving cunt – це означає подавати як страву свою розкішницю. Ну, це так, дослівно. Але це не буквально означає роздавати себе. Сенс цього виразу взагалі означає поводитись жіночно. Ви можете мені не писати про жіночність та котячність, я це все прекрасно розумію. Але саме цей термін означає жіночність в розумінні культури drag queens. Саме серед учасників цієї культури і використовували цю фразу вперше. Мені особисто ця пісня і виконавиця дуже подобаються. Це просто прекрасно. Але, як на мене, саме ця пісня, вона не для Євробачення. Так само, як і Томмі Кеш, який взяв третє місце. Так, Serving Cunt – це дуже крута empowerment пісня. Вона дарує і впевненість, і пропагує любов до себе, хоча і з певною часткою самооб'єктивації. Адже вона буквально подає себе на столі е, зі стравами. Добре, хоч що показала голову, а не те, що вона подає. Але в політичному контексті, соціальному, вона не несе практично нічого, крім просування бодіпозитиву та деяких ідей фемінізму, зокрема пауер-фемінізму.
Який підкреслює силу жінки не через відмову сексуальності, а через її контрольоване використання. Жінка тут виступає не жертвою, а активним суб'єктом. Тут також можна говорити про самооб'єктивацію, тобто агентну об'єктивацію, коли жінка усвідомлено демонструє себе як об'єкт сексуального бажання, але з повною владою над цим образом. Це відрізняється від пасивної об'єктивації, яка нав'язана ззовні. Але, звичайно ж, це питання дуже дискусійне, тому що навіть якщо ми подаємо себе як об'єкт сексуального бажання, все одно ми це робимо через призму male gaze. Про це можна говорити, ну, тисячі годин, звичайно. Але також варто говорити і про choice фемінізм, ідею про те, що будь-який вибір жінки, навіть її сексуалізований образ, є феміністичним, якщо він зроблений вільно та свідомо. Ось таким мені спам'яталося це Євробачення, про це я і хотіла поговорити. Пишіть мені, що думаєте про це все ви, давайте будемо вести дискусію. В коментарях також дописуйте, про кого я там ще не згадала, хто особисто вам запав у душу. І чекаю ваші там лайки, підписки. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Переходьте, будь ласка, також в мій інстаграм, тікток та тредс.